Сторона захисту, адвокат Войченко та адвокат Дульський прибули до Державної фіскальної служби за адресою Львівська площа 8. Нам неодноразово відмовляли в наданні доступу, зокрема голова Державної фіскальної служби Насіров необґрунтовано відмовляв в доступі до інформації, ким же все-таки був ввезений на територію України автомобіль Ford Focus. Слідство цього з'ясовувати не бажало і не хотіло цього з'ясовувати. Тому сторона захисту у встановленому законом порядку звернулася до Печерського районного суду міста Києва і отримала ухвалу про тимчасовий доступ до баз даних та до документів щодо митного оформлення перетину державного кордону цим автотранспортним засобом. Прибули ми близько 12 години, ну, до цього часу, зараз уже майже година дня, до цього часу не можуть з'ясувати, хто ж нам буде надавати ці документи. Всі поховалися, і для них взагалі стало новиною, тому що я так розумію, що Державна фіскальна служба Кримінально-процесуальний кодекс України не вивчає, що прибув адвокат із повноваженнями фактично слідчого, і йому мають щось надавати. Для них це дійсно новина.